Кожен із нас мріє про розкішну фігуру, але часто не вистачає сили волі, аби розпочати тренування. А якщо і підійшли до так званого старту удосконалення форм, швидко досягнути омріяного результату не виходить. Допомогти вирішити дане питання можуть спортивні добавки. Що це таке, нам розповів кваліфікований тренер із Ферамон Жиму.
Спортивное питание – это те же самые продукты, сделанные из натурального сырья э, с помощью новейших технологий. То есть их используют не как пищу, э, как пищу, а как дополнение к основному рациону. Э, Спортивное питание – это м, скорее для людей, которые активно занимаются спортом.
На різних інтернет-порталах та форумах пишуть, що певні добавки можуть зовсім забрати чоловічу силу. Та не слід плутати спортивне харчування і стероїди, які ніякої користі не приносять.
Многие люди путают спортивное питание и стероиды. Конечно, вы можете найти и купить эти стероиды, попробовать, э, но тут уже вопрос о том, как оно действует на здоровье. Вот можете, конечно, некоторое время покрасоваться надутыми мышцами, а что это будет на самом деле для организма, м, это чревато плохими последствиями.
Спортивних добавок є багато, та кожен, хто займався в спортивному залі, знає, що таке протеїн. Саме про нього ми сьогодні і поговоримо.
Протеин – это тот же белок, э, простой для усвоения. Это строительный материал для мышц. Также с помощью протеина можно избавиться от лишнего веса. С помощью протеина лечат раковые заболевания, используют при терапии ВИЧ и снижают уровень холестерина.
І наостанок спортивне харчування виготовлене із застосуванням натуральної сировини і новітніх технологій. Отож шкоди для вашого здоров'я точно ніякої не принесе. Ольга Товмач, Андрій Пугач, студія «Бард».